Хлопче, хлопче, де ви таку термопанель купили?
Термопанель?
Якісну бачу, гарну.
Отаку якісну?
Так.
А ви що? А що в магазині?
Баба не чує.
Пішли, покажу. Все.
Ходім.
Все в цьому магазині, це в Житомирі, але вони новою поштою відправляють, по всій Україні працюють. Ідемо, покажу.
Да?
Да. Де? Диви. У них тут не тільки термопанелі є. У них тут ще всякий різний гібкий клінкер є. О, які хоч тут варіанти кольорів у них тут є. І є в них ось, дивиш, і на откоси такі утеплення, бачиш? Таке різне.
Вау. Для вікон чи що? Чи...
Да, для вікон, для дверей таке є. І ось диви, які різні кольори. Диви, яке гарне.
Так, все, буду обирати.
Диви, на яке гарне, бачиш? Диви, яке красиве.
І багато кольорів, так?
А кольорів, кажуть, більше 100 штук тут в них є. Ну, взагалі, бо для утеплення будинку, для обділки щось там якогось цоколя, гібким клінкером, ну у них що хочеш є. Та інструментів в них тут куча всякого. Отам ото куча інструментів.
Все, буду обирати.
Все, я пішов далі.
Дякую вам.
Давай, пока.